Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай.
Якщо не змінити, погнати банду Януковича, ми ніколи не будемо в Європі. Ми знову і знову нас будуть топтати, значить, одні ж наші бандити, плюс російські бандити, вони ж це все банда одна. Значить, отака ситуація. Я думаю, що я роблю на хвилинку, ну, трошки. Да. І це зафіксували в газеті. Я кажу, почекайте, це не наша активістка. Ну, то есть я, ага, стоп, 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 я її бачив. Значить, отака.
Те, що відбулося вчора вночі в Києві.
Цієї ночі.
Вранці в 4.
Цієї ночі.
Да.
Та воно кожної ночі відбувається у нас в Україні, бо вони, як темні чорні сили, бояться дня, бояться сонця, роблять свої темні справи вночі, як справжні бандити.
Бо це уму непостижимо. Главное, на свободі слова сказали буде. Все, спокійно. Бандити є, хто вони є.
Але у чому можна робити висновки і уроки Майдану Київського? Наша молодь, слава нашій молоді! Але мені здається, чи то з неповного досвіду, чи то ще з яких причин, чи з чиїсь нашіптувань, почала проголошувати гасла «Молодь за Європу», «Майдан за Європу» без політики і без політиків.
Ага.
Нинішня банда дала всім зрозуміти, не політики в Україні сьогодні немає. Ми з Миколою Булатецьким з самого початку сказали, в чому наша сила. Наша сила в єдності трьох найбільших опозиційних партій, політичних сил. Сили Юлії Тимошенко «Батьківщини», політичної сили Віталія Кличка «Удар», політичної сили нашого побратима Олега Тягнибока «Свобода». Але це мало. Ми сказали, має бути не політична, не партійна опора цій владі. Має бути народна, об'єднана опозиція, єдиний кулак партії, люди, тому що ви, те, що я бачу в селах, в містечках, саме ви є найбільшою і найстрашнішою для цієї банди опозицією. Тому ми сьогодні маємо Трошки забути, що без політики, без політиків маємо єднатися в один кулак. І партії, і політичні сили, і всі українці, у всіх містечках і селах. На всіх зустрічах я сьогодні агітую не за себе. Я думаю, що народ вже слово своє сказав в минулому році. У нас Микола Булатецький народний депутат, у нас Даценко народний депутат. Тому й ми, почувши ваш голос, сьогодні вирішили зібрати і порадитись, як ваші представники, як представники від народу, що нам робити далі. Так от у селах, містечках всі люди кажуть, чому ця банда відмовилась від вибору України за Європу, за євроінтеграцію. Старенькі наші матері приходять, не питають за пенсію, не питають за зарплату. Вони сьогодні питають, як жити їхнім дітям і онукам завтра. Вони більше розуміють, що відбувається в Україні. Бо ми в селі, в місті мудріші за ту банду, за того царя, який сидить на троні. І сьогодні вночі він показав на всі 100% своє справжнє обличчя. Я заявляв і заявляю перед євроспільнотою. Вони хотіли сісти за стіл переговорів ніби з демократичною країною, ніби з цивілізаційним нормальним урядом. А це банда, це шулери, з якими сідати за стіл переговорів, це дурити себе. Нарешті Європа і Америка бачить справжнє обличчя. І сьогодні заяви уряду США, європейських країн, що хватить гратися. Ми маємо в Європі, вони вже давно мають свої статки в Європі, вони мають свої, як наш Тулуб, дві вілли в Іспанії, свої рахунки в офшорних зонах там. Їхні діти вже давно там вчаться і живуть. Це ми для них бидло, для нас треба закрити дорогу в Європу. Треба сьогодні, щоб ми звернулися до європейської спільноти, до уряду США, заблокувати всі їхні рахунки, всю їхню нерухомість.
Так, так.
Вони можуть лише одне розуміти – силу європейських можливостей і силу народу. Іншого вони.
У Верховній Раді. Да, дякую, правильно. Леонід каже, але більше правда, що ви навчили. Ну, просто я технічно допоміг це зробити. Значить, так от, давайте так, це дає нам надію.
Це дає нам віру. Народ України не зупиниться. Опозиційні сили, які мають в Черкасах і по Україні величезну підтримку, поведуть. Шановні працівники правоохоронних органів, міліції, СБУ, ну СБУ ми їх не бачимо, вони переодягнуті. Значить, але міліції, громадяни запрошують вас, я передаю їхні слова, не їхати до Києва, не виконувати злочинні накази. Ми постараємося вам тут допомогти організувати так акції, щоб у вас і тут роботи було багато, правильно? Роботи на охорону громадян Черкащини. Повідомляє правильно, що рахунки крадені, заблоковані, заблокують і гроші повернуть народу України. Це було б дуже добре, і ми це вітаємо. Друзі, давайте так, всім слово по можливості і вам теж. Я хочу на хвилину вернути мікрофон.
Наші матері, які дивилися те, що відбувалося в Києві, в них ставало серце. Сьогодні не стало Лесі Гонгадзе. Я думаю, що її серце, що вона... Тому давайте вшануємо пам'ять великої матері хвилиною мовчання.
Біля пам'ятника Тараса Шевченка. І зараз бажаючі чоловіки, як
Рад області із пропозицією, з вимогою, щоб вони зібрали позачергові сесії, поставили питання про рух України до Європи і поставили питання про відставку Януковича і уряду Азарова. А це ми від нашої громади звертаємося. В першу чергу до нашої міської ради зібрати позачергове засідання і щоб всі показали, чи вони з народом, чи вони з бандою. Бо я ж знаю, завтра ми переможемо, буде черга з цих депутатів, які сьогодні проти людей, будуть лизати вже новому президенту і новому уряду одне місце. То хай сьогодні визначаються. Ми не маємо права повторити четвертий рік, коли ви вийшли на Майдан, а цим скористалися які проходімці. Правильно? Правильно. І ми ще одне звертаємося до батьків, тих тітушок, які їдуть проти людей, звернутися до них, до своїх дітей, щоб вони зупинились, щоб вони одумалися і повернулися, бо їм тут жити, і їхнім батькам. Я думаю, що вони ж теж дітей хочуть тут мати. Тому ми теж від громади звертаємося до цих батьків зупинити їхніх синів На цій кривавій дорозі.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.